Ось на десять корпусів. Отакий стоячок. І рядом відводочок. Сильна сім'я працює на тридцяти рамках Дадана. Що в мене ще є тут? Покажу вам ось ще восьмирамочники, паливоди. Ось так виглядає пасіка після відкачки весняного меду, травневого. І є, бачите, ось такі башти по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Максимально десять я ставлю. Ось такі шестирамочні, такі башні. Є по сім. В основному сім, вісім. Ось тут шість. І якщо взяти десятирамочні, то виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шести полукорпусах по десять рамок. Ну, в общем, считайте самі. Якщо вісім в такому стояку, то це шість на вісім сорок вісім. Це двадцять чотири рамки Дадана. Є тридцять рамок Дадана. Ось отак. Бджілки працюють, гудуть. Тут дно сітка і все рівно, як бачите, трішки зараз жара. три часа дня. Саме така жар, жарка пора. Борода це невеличка. Бачите, де? Ну, в основному нема бород.
Там, де відкачав медок, може із-за цього борода висить, ось, бачите, висить невеличка. І так далі. Зараз ще всю пасіку вам покажу. Ось, бачите, ще є тут кирпичі на кожній кришці, бо вітром може здути. Ось така краса. Ну, добре.